Дитя душа повстане, герої оживуть, герої не вмирають, знищать зла цю суть.
Рівненська співачка Gayara презентувала кліп на композицію «Біль війни». Це друга відеоробота з її сольного альбому «Історія війни».
Біль війни – це все, що ми пережили. Це ці страшні тортури, страшні знущання, як знущалися над жінками, над дітьми. Це саме показано в образі жінки. Тобто як росіянин, він може просто тягнути по землі, йому все одно. Це не, це не людина, це не тіло, це сміття навіть ще гірше, ніж сміття. Тобто таке ставлення до нас. Російський воїн тягне по землі, а український воїн бере на руки.
Зі слів авторки пісні, до написання її спонукали події в Бучі, Ірпені та інших містах, де російські військові знущалися над українськими жінками та дітьми. Зйомки кліпу відбувалися на Вишневій горі. Це крейдяні пагорби загальнодержавного значення, розташовані у Рівненському районі біля села Городок. Роль російського військового виконував актор Рівненського драмтеатру Дмитро Москалик, а українського воїна – Дмитро Пшичук.
У всіх ці емоції на поверхні, і щось грати не прийшлося. Просто ти пустив себе, пустив себе в ці обставини, коли витягуєш цю от дівчину, таку собі образ, образ її самої України, образ кожного з нас, образ тих жінок, дівчат молодих. Просто я собі якось задумався був під час зйомок над тими дівчатами, над тими дітьми, над якими, на жаль, знущалися. І тут вийшло без гри.
Нині співачка працює над декількома патріотичними композиціями. Яку саме пісню випустить наступною, Gayara поки не анонсує. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.